Я зараз вам розкажу швидкий рецепт компоту, який можна просто закручувати у бутлі або так зробити. Зараз помішаю зажарку. Коротше, берете, можна його і на зиму, так, берете любі ягоди, які у вас є. У мене є смородина. Напишіть, що ви робите з смородини. Я роблю або компот, або наливку. Достаєте ягодки, скільки вам зручно. Замерзлі, великий пакет не можу достати. До речі, я продаю мед карпатський 250 гривень за літру, такий смачнючий. Можна замість сахару класти мед. Буде ням-ням-ням. Але ж ви знаєте, що мед свої властивості втратить, тому можна і не класти. А можна класти, як захочете. Коротше, положили сюди смородини. А ще у мене є така штука. Потім берете чайник, кладете сюди, кладете сахар, ну, на глаз. У мене є ще чайна роза, так, для аромату. Потім заливаємо водою, кип'ятком із чайника, просто з чайника. Дивіться, який колір. І трошки додаємо лимонної кислоти. І тепер дивіться, який стає красивий колір.